У Рівному розпочали ремонтувати багатостраждальний підземний перехід на перетині вулиць Данила Галицького, Степана Бандери та академіка Степана Дем'янчука. Всередині тут раніше працювали невеликі магазини, нині ж у переході порожньо і захаращено. Розбиті сходи і обдерті стіни, немає світла. Саме цю підземку деякі рівняни називають найбільш занедбаною у Рівному.
Вже років 5 вона в такому стані, там може більше.
Та ну, яких 5, років 10.
10 вже такий стан був, що то просто.
А там то водоспад іде.
Тут водопад, просто йде спад води, воно через то так ото.
Коли дощі йдуть, то вода йде да й це.
То слава Богу, вже почали брати щось робити.
Ну, треба зробити.
Це є дуже добре.
Років 15 сюди ходимо. Ні, не весь час. Не весь час. Останні, мабуть, кілька років, можливо, період війни.
Тисячі людей кожного дня роками змушені спускатись розбитими сходами під землю, проходити брудною, темною та небезпечною в темну пору доби підземкою, щоб перетнути дорогу. Водночас, зважаючи на те, що підземний перехід збудований не один десяток років тому, він вже давно потребує серйозних капіталовкладень.
Це було здано саме ці приміщення, деякі там павільйони для самих підприємців. Вони мали його утримувати в належному стані. На жаль, війна внесла свої корективи, підприємці позакривали свої деякі бізнеса, і воно стало просто аварійно. Тобто, якщо взяти, піти, просто пройтися по цьому, там, наприклад, чи молоді, чи там людей поважного віку, чи особливо там дітей безпосередньо. І в свою чергу це є безпекова складова, і самі руйнування відбулися самих сходинок.
Орієнтовна вартість робіт – 1 200 000 гривень. Завершити ремонт планують упродовж 3 тижнів.
Я розумію, що це можливо там не на часі, але в свою чергу, оскільки маємо експлуатувати ці всі повністю переходи, це є безпека людей, перш за все, і в основному це там іде молодь, студенти, і ті люди, які проживають в тому мікрорайоні. В свою чергу вони багато є нарікань, тому що вони дійсно багато років ніхто нічого не робив. На жаль, тому що не було фінансування. В свою чергу ми робимо так, щоб забезпечити аварійність, передбачити це все і більш такого, щоб не було.
В Рівному частина підземних переходів здана в оренду підприємцям, які зобов'язані утримувати їх в належному стані. Ремонти ж мають робитись коштом міського бюджету. Наразі в місті триває обстеження всіх підземних переходів. До зими обіцяють оновити найпроблемніші з них. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, Святослав Петрушко. Випуск новин.